Розкрито ім'я переможеці 12-го сезону проєкту «Холостяк». Жанна Бадоєва без майбутнього, дивність української мови Світлани Вольнової, фудблог Михайла Кацуріна, Ігор Кондратюк розповів, чому його сини не йдуть на фронт, Rihanna та Адель презентували нові пісні, а також поговоримо про давку в Сеулі. З вами незмінно ваш тато Пліткар, BespaLOVmusic, 24/7 пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу і не тільки. Вмощуйтесь зручніше, найголовніше, залишайтеся в безпеці. По добрій традиції знаєте, що потрібно зробити. Залиш вподобайку, коментар обов'язково для просування ролику, підпишись на мій YouTube канал, тисни на дзвіночок, аби не пропускати нові випуски, адже більш продуктивного блогеру тобі не знайти. Кожен божий день випускаємо відео, не дивлячись ні на що. Також в мене є чудовий Telegram-канал, там буде багато цікавих зливів про проєкт «Холостяк», обов'язково додавайся. Усі посилання на мої соціальні мережі в описі під цим відео. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота. Беремо інформацію з відкритих джерел, тому, зіроньки, маємо право на суб'єктивщину і не треба на нас тут ображатись. Кому що відомо про нових учасниць 12-го сезону «Холостяк», будь ласка, пишіть в директ мого інстаграму, будь-яка інформація має цінність, ми будемо вам дуже вдячні. Анонімність гарантую кожній кітці. Хто не в курсі, кітка – це ти. Адже саме наші пліткарі найпродуктивніші, найактивніші у світі, які постійно надсилають дуже круті та цікаві інсайди. Тож, будь ласочка, посмакуємо деталі і не гаємо час, розпочинаємо новий випуск. Поїхали! BespaLOVmusic розповість вам найактуальніше та найцікавіше. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал. Харківчанка Олександра, не буду тягнути кота за яйця, як то кажуть, стане переможницею 12-го сезону проєкту «Холостяк». Є багато вже інсайдів стосовно цієї новини. Ми з вами перші на Ютубі, хто озвучує цю інформацію. Треба ще перевірити. Впевнений у 100% інфи десь на 80%. Є певні сумніви, тому, друзі, кому що відомо, можливо, ви товаришуєте з Олександрою, можливо, ви працюєте на СТБ або знаєте Топольського. Коротше кажучи, завжди знайдуться друзі, знайомі знайомих. Кому що відомо, напишіть мені в Директ інсти, будь ласочка. А поки що в мережі гуляє саме така новина. Олександра перемагає в 12-му сезоні і наразі живе в Майамі, саме там, де мешкає Топольський. Цікава новина, насправді, дівчинка хороша, вона мені сподобалась від початку. До того ж, вона одна із головних фавориток цього сезону, Але коли зливають переможецю на самому початку, хочу сказати, ну, сум, печаль, адже немає ніякої інтриги, зникає взагалі ось цей лоск реаліті. І, ну, такое, ну, перемогла і перемогла. Від цього наше життя з вами не змінилось. Ми продовжуємо адаптуватись в новій реальності воєнного часу. За кого ви будете вболівати на шоу? Напишіть в коментарях, цікаво дізнатись вашу думку, а ми плавно переходимо до Світлани Вольнової. Українська телеведуча завела просто унікальний тік-ток, і це не стьоп. Подивіться.
В кожній хаті знають, як приготувати смачний український борщ, але я знаю особливий секрет. Коли борщ буде готовий, влити туди чарочку горілки. Смачного! Київ з вами!
Спочатку моя реакція була однозначною. Я собі думаю, боже, позорисько, ти, українка, народилась в Україні. Як можна не знати української мови? Потім я зупинився, видихнув, думаю, так, не на часі накидуватись на людей. Велика, велика шана, Світлано, що ти намагаєшся і практикуєш свою українську. Потім я заходжу в Google і дізнаюсь, що Вольнова росіянка, просто вона мешкає в Україні. І тим паче, виключивши ось ці всі свої жарти, підколи, це неприпустимо, друзі. Якщо хтось із ваших знайомих перейшов на українську і в людини виходить дуже погано, не смійтесь, не виправляйте, дайте людині час на адаптацію, і згодом в неї буде чиста солов'їна. Я теж переходив в цьому році на українську, і мій блог, перші випуски української, були далекі від ідеалу. Але зараз, за півроку практики, хоча які півроку, з моменту війни вже 9 місяців, в мене мова вирівнялась і рівень став більш-менш хорошим. Тому підтримайте усіх, хто переходить на українську, і не треба накидатися. А в випадку Вольнової в якомусь сенсі, можливо, це навіть амплуа, яке залітає, народ дивиться, народу весело. Мовний запас і навики Світлани Вольнової як окремий вид мистецтва. Як ви ставитесь до телеведучої, які телепроекти вона вела, будь ласка, коментуємо. Ми з вами переходимо до бідосі Жанни Бадоєвої. Справа в тому, що, на відміну від свого колишнього чоловіка, Жанна Бадоєва так і не висловилась жодного разу про Україну. Відмовчувалась. І з одного боку, безумовно, засуджую. Тому що ти, бляха-муха, жила в Україні, будувала тут свою кар'єру, а зараз ти працюєш на Ернста на Першому каналі і робиш вигляд, що нічого не відбувається.
Але я цих людей не засуджую. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати? Руйнуйте.
Але невеличка ремарка. В принципі, Бадоєва не народилась в Україні, вона не українка. Тому чогось від неї вимагати Не бачу сенсу. Кого підтримувати і де працювати, це лише виключно на совісті Бадоєвої. Але навіть відмовчуючись, вже прилітає бумеранг долі, адже Костянтина Ернста просять звільнити Жанну Бадоєву з Першого каналу. Подивимось, як будуть розгортатись ці події. Наразі, Жанно, тобі жити з твоєю совістю, ми тебе зрозуміли.
В цьому епізоді ми з вами побачимо, яка ж їжа Києва різноманітна, мультикультурна та захоплююча. І ми покажемо вам київський стрітфуд. Приготуйтеся, буде дуже багато тіста. Розкажемо про сакральне, про те, де ж в місті мешкає краща шаурма. Ви побачите локальний fine dining.
Ми з Птушкіним зняли і випустили їжу Києва. Я дуже пишаюся Києвом і мрію, щоб гастротури до столиці стали одним із улюблених видів досуга для українців. І щоб після війни іноземці вишукувались у черги куштувати наші смаколики, а потім розносили по світу чутки про дивовижну Україну. У цьому епізоді ми показали маленький, бо хронометраж не гумовий, шматочок неперевершеного гастрономічного Києва та залишили під випуском мій особистий великий гід закладів, які я люблю і відвідую. Ось там вже дуже багато всього. Користуйтеся, насолоджуйтеся, діліться із друзями, мандруйте Україною. Лінк у шапці профілю. Приємного перегляду. PS. Це моя перша програма українською. Боже, як я стресував. Протягом зйомок було відчуття, що я людожерка, словниковий запас якої складає 30 слів. Я займався, вчився, але перед камерою все забув. Ну і відповідно я там добряче лажаю і кремпуюсь. Отже, підтримайте, пліс, новоспечених україномовних хлопаків. Дякую вам, любі. Як ви вже зрозуміли, мова піде про ресторатора та хлопця Наді Дорофєєвої Михайла Кацуріна. Сяє зірка на небосхилі Ютубу. Насправді його фудблог я побачив виключно завдяки рекламі. Тобто дядя налаштований серйозно, вкладає в це гроші, адже там вже, здається, півмільйона переглядів, якщо не більше. А ця реклама, повірте мені, коштує не 100 і не 200, і навіть не 300 доларів. Тому в мене не виникає питань стосовно кроків Кацуріна у його намірах зайняти головну гастроблогінгову нішу на Ютубі. Ну, Михайле, хочу побажати тобі наснаги. Я в своїх відео розповідав, що ставлюсь і позитивно, і трішки негативно, і якийсь такий персонаж для мене Кацурін дуже специфічний. В будь-якому випадку цікавий. Я переглянув трішки цей гастроблог з Птушкіним. Ну, ви знаєте, я скажу вам чесно, там, де Птушкін, там і якість. Ось для мене на сьогоднішній день в блогінгу В тревел-індустрії, як мінімум, Птушкін – це показник якості. Тобто, якщо ви бачите ім'я Птушкін, значить, буде круто. Рекомендую, подивіться, цікава передачка, яка буде вас відволікати від негативу. Я вже навіть не скролю стрічку новин політичних та воєнних, тому що, ну чесно, таке сильне емоційне вигорання. Коли ти живеш 9 місяців в контексті однієї ситуації, організм реально виснажується. Зі своєї сторони, як можу, допомагаю, але свій мозок вирішив трішки почистити. До речі, чи займаєтесь ви інформаційним детоксом? Як ви чистите свої мізки від перезавантаження інформацією? Будь ласка, напишіть в коментарях, цікава тема, хотілося б дізнатись ваші методи. Можливо, щось знайдемо корисне. Яке у вас ставлення до гастроблогінгу, до Міші Кацуріна? Пишіть, будемо дискутувати.
Так, незламні і красиві мої. Рухаємося далі.
Вони обидва у четвертій хвилі мобілізації, так само, як і я, до речі. У них обох там проблеми зі здоров'ям через те, що дитинство провели за комп'ютерами. Але то таке, пояснив Ігор Кондратюк. Сергій і Данило живуть у Києві. Тікати від мобілізації не будуть. Тим паче, що зараз вони теж працюють на перемогу України. Молодший навіть вийшов на мера Нью-Йорка. Похвалився Кондратюк журналістам. Я не розумію, чому Кондратюк, в принципі, повинен виправдовуватись за своїх синів. Ну давайте по-чесному, ось ця фраза «чому ти не на фронті?» Ну це повний абсурд. На фронті повинні бути ті люди, які розбираються у воєнній справі, які проходили підготовку, які цікавились бойовим мистецтвом хоча би до війни. В будь-якому випадку хлопці і дівчата на передовій для мене особисто це живі легенди, це наш щит. Ось це треба прийняти взагалі на законодавчому рівні. Все, людина була на фронті, вона повинна бути забезпечена абсолютно усім після війни. Тому що тільки ціною життя наших захисників і захисниць я взагалі можу ось тут зараз сидіти і з вами спілкуватись, друзі. І треба віддати шану тим людям, які нас боронять. А якщо ти, умовно кажучи, не знаю, вчитель біології, музикант, професор чи ще щось, ну не буде нічого хорошого від цієї людини на передовій, окрім втраченого життя. Ось я собі уявляв картину, наприклад, мене викликають, я йду на фронт, що я там буду робити?
Пройшов якусь підготовку. По-перше, у мене настільки фіговий зір, що навіть воєнний комісар сказав: з твоїм зором, не дай божечки, на фронт. По-друге, і це не виправдовування. Почекайте, будь ласка, почуйте мою думку. По-друге, я людина, яка працювала в політиці, потім в шоу-бізнесі, все знаю про музику, про артистів, про церемонію нагород, про організацію концертів, про тайм-менеджмент, про піар, про SMM, про креатив, про зйомки, про монтаж. Що із цього знадобиться від мене на передовій? Аж нічого. І моє завдання буде, в принципі, вижити і намагатись хоч якось бути там корисним. І, по суті, я буду лише заважати професіоналам, цим людям, які по-справжньому щось вміють, щось роблять, і не дай Боже, я зроблю якусь помилку, через що можуть загинути хлопці з батальйону. Тому не треба міряти усіх однією лінійкою. У кожної людини різна ситуація, різні знання, різні навики. Будь ласка, поважайте одне одного і допомагайте так, як можете ви на своєму рівні, на рівні своєї професії. Ось це найкраще, що кожен з нас може зробити для перемоги. І в чому я тут не правий, будь ласка, напишіть. Тому що мене трішечки бомбить з цього приводу ось ця стандартна шаблонна фраза, яка досить часто вискакувала і на моєму каналі. А чому ти не на передовій? А тому ось я тільки що в цьому відео пояснив. Ваші розмірковування на цю тему, будь ласка, напишіть в коментах, я думаю, нам буде з вами цікаво дискутувати на дану тему. Поїхали далі. Барбадоська співачка після 6 років мовчання презентувала саундтрек до фільму. Композиція називається Lift Me Up. І паралельно з цим Адель випускає теж кліп I Drink Wine. Рекомендую до перегляду обидва кліпи. Ви знаєте, у Адель це взагалі перший кліп типу «Дорого-багато», тому що реально шикарні декорації, сюжетна лінія, прекрасна Адель, ви знаєте, така витончена, красива жінка. А Ріана трішечки пішла по іншому шляху. Відеокліп зосереджений на фільмі і на естетичних, портретних крупних планів Ріани. Приємно, що обидві співачки продовжують лінію ліричної музики, але водночас у Ріани це просто таке, знаєте, чисто нагадування про себе. Адже альбом і лід-сингл з майбутнього альбому, я впевнений, що Ріана випустить або в день виступу на Суперкубку в Америці в 2023 році, або після виступу. Тому подивимось, що для нас готують живі легенди. Адель повністю в своєму образі музичному, вона не змінює стилістику, хоча зовнішньо вона дуже змінилась. І, на мій погляд, могла б спробувати вже щось новеньке в музиці.
Якийсь диско, можливо, танцювальний поп. Коротше, Адель, треба шукати звучання. Цікаві прем'єри, класні новинки. Рекомендую, переходьте, дивіться на Ютубі. І на завершення. 59 людей загинуло і 150 отримали травми через давки під час святкування Хеллоуіну в Сеулі. Дивимось відео. Місцеві ЗМІ повідомляють, що на святкування Геловіну зібралось понад 100 тисяч осіб. Ось що означає, коли після карантину люди, які сиділи цілодобово закриті одне від одного, асоціалізовані, нарешті вирвались назовню і можуть комунікувати одне з одним. Хто б ви не були, інтроверт, екстраверт, це все не має значення, тому що ми стадні особи. Нам все одно потрібно бути частиною соціуму, що б ви там не казали. Ми все одно залежимо одне від одного. Просто хтось в більшій мірі, хтось в меншій, але одне без одного, друзі, ми не можемо. І навіть не намагайтесь зі мною сперечатись. Через людську дурість загинули люди, але ніяка давка в Сеулі не зрівняється з тими масштабами біди, яка є в Україні через воєнне вторгнення Рашки. Друзі, дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобався цей випуск. Обов'язково вподобайка, коментар для просування цього ролику, підписка на канал. З вами незмінно ваш тато Пліткар BespaLOVmusic 24/7. Про головні події зі світу шоу-бізнесу. Я не прощаюсь. До зустрічі. Слава Україні! Разом до перемоги! Інтриги, плітки та секрети зірок. Ми знайдемо усе, що вони приховують від нас. Гарячі новини та події українського і світового шоу-бізнесу. BespaLOVmusic розповість вам найактуальніше та найцікавіше. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.